У пріоритеті якісні медичні послуги. В Івано-Франківській тергромаді попри велику війну продовжують реформувати медичну галузь. Наразі триває другий етап покращення спеціалізованої та стаціонарної меддопомоги. Відтак у громаді створено два кластерні заклади охорони здоров'я.
Це Центральна міська клінічна лікарня Івано-Франківської міської ради і перша лікарня, міська клінічна лікарня номер один Івано-Франківської міської ради, як кластерний заклад, який утворився в результаті приєднання до нього міського клінічного перинатального центру, міської дитячої клінічної лікарні і стоматологічної поліклініки. Вже неодноразово пояснювали, що це треба було зроблено на вимогу часу і на вимогу нашої держави, її нормативних актів. І я вважаю, що це є сходинка така до росту нашої медицини, оскільки кластерний заклад має не менше, ніж двадцять один рівень надання медичної допомоги, тобто напрямок. Послуг набагато більше.
Ці медзаклади законтрактовані із Національною службою охорони здоров'я. Це дає їм можливість постійно поліпшувати матеріально-технічну базу, розширювати спектр та підвищувати рівень якості медпослуг.
Кластерні заклади можуть отримувати і мали би отримувати, і так позиціонує держава, що кластерні заклади першочергово будуть забезпечуватися дороговартісним обладнанням, розхідними матеріалами, витратними медичними матеріалами. Ну, наразі заклади розвиваються і за рахунок міського бюджету, і за рахунок, власне, державного бюджету.
Більшість медпослуг жителі Івано-Франківської громади можуть отримати безоплатно за державною програмою медичних гарантій. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.